Вітаю всіх! І так, трошечки сьогодні пізніше відео, бо відновлюю сили. Стан поганенький. Все це виснажує на самом деле. Але хочу зробити відео все одно такого плану. Про П П О. Дивіться, я як житель Харкова хочу сказати, що таке П П О, з чим його їдять, я не дуже в курсі, бо, як ви розумієте, у нас всі ракети долітають. Знати не знаю, як воно працює. Ось. Шахеди, так, це інша тема. Але те, що кажуть, є виснаження по П П О, зараз подивимось. І ще було давно повідомлення, я це навіть скрінила і робила про це відео, цей піздьош, вибачайте, мене це взбісило. Якщо будуть проблеми з П П О, вся Україна буде жити як в Харкові. Е, ну, насправді, я вам скажу, дай Бог, щоб Україна змогла жити як в Харкові з урахуванням всіх цих обстрілів. Дай Бог. Тому що ми живемо. Я нічого не хочу сказати. Ви знаєте, що в нас було? І каби, і все херня. Ми живемо. Відновлюємо, живемо, якісно живемо. Ось що вам можу сказати на даному етапі. Щоб ви розуміли. Але, знову ж таки, не всі готові. Я так розумію, що до відключення світла далеко не вся Україна готова фізично, морально, не знаю як. Мене вибило з колій закликання. Оці закликання приготувати їжу. Нахріна. Вибачайте, нахріна. Яку їжу приготувати? Перехід на генератор п'ять хвилин. Якщо обстріл буде цей під ранок, на ранок я піду в магазин, куплю собі, ну, не знаю, м'ясо на відбивні. Те, що мені прийшло в голову, це Харків, рибне ремесло, м'ясо на відбивні. Далі, що там далі? Восьминіг, до речі, хочу маринований. Але щось його там нема останній час. Далі піду за сушами в клас. Можливо, в Рос загляну, свічок собі купити. Обожнюю свічки просто. Так ото. Що ще? Ну, на ринок то зрозуміло, смачненьке щось. Кав'ярня під боком буде. Кулиничі, Агромол. Що вам ще перерахувати? Ну, не знаю. А, Салтівський м'ясокомбінат також. Не забуваємо.
Це я вам розказую про життя в Харкові. Що я буду робити? Як завжди, жерти ковбасу, м'ясо, не знаю, ніяких консервів не жерти не буду і не планую, і не потрібно мені це. Якби я не знаю, чому це паніка. Напишіть в коментарях, будь ласка, для чого це було. Бо, чесно вам скажу, я вам сказала, що буде. Як це буде виглядати. Якби не розумію, до чого запасатись на декілька днів їжею, яка не псується. Для мене це не доходить. А, ще за молочкою піду в А Т Б. Забула. Ну, якби, звичайний день. Ну, щоб ви розуміли трошечки. А тепер. Стан П П О в Україні. Який зараз? Вистачає ракет? Стан П П О в Україні. Ракет вистачає? Е, поки що так. Поки що так. Але масовані обстріли вишибають. Бачите як? Хм. Важко. Важко дуже. Вночі особливо. Все вночі. Тепер. В Україні намічається дефіцит засобів П П О. Дефіцит, так, намічається дефіцит. Любимо, енергетика. О. Ага. Дивіться. Майте на увазі. Ворог все робить правильно. Їбуть в одну точку. Чому? Тому що там буде виснаження П П О і будуть влучання. Ось вони. Втрата матеріального ресурсу. Майте на увазі. Непоганого. Жертвами або станемо жертвами обставин. Одна моя колега пише: готуйтесь до відключення світла. Любі мої, ми морально вже готові. У мене заряджені павербанки, свічки і лежить біля роутера той самий павер, який для нього є. Це окремий взагалі павербанк. Спеціально для роутера. Щоб був інтернет. Ну, щоб ви розуміли. Ось так і живемо. Ну, зв'язок. Головне, щоб був зв'язок, так. Також, в принципі. Я думаю, він буде.
Просять допомоги. Допомоги поки що не йде в тому обсязі, який потрібен. Що вам сказати? Що мені вам сказати з П П О? Важко. Будуть виснажувати там, де основні мощностя по енергетиці. І туди лупити. Ось так.